Світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і днями хмельницькими телеграм-каналами прокотилося відео, на якому чоловік, власне, рухався по проїзній частині на дивані. Куди прямує істинно м'який транспортний засіб та з якою метою, нам розповість безпосередньо його кермувальник та винахідник. Це АРКАДІЙ ФІШМАН та його власне, учасниця диван-туру ОЛЕНА ДУНЕЦЬ. Доброго дня та слава Україні!
Слава Україні!
Отож, бачимо позаду вас місто, чергове місце вашого туру. Розкажіть, де ви зараз?
Ми в Вінниці.
Ви вже у Вінниці. Скажіть, будь ласка, взагалі, щодо даного туру, звідки та куди прямуєте?
Ми прямуємо з Заліщиків у Київ, і мета цього туру – ми збираємо кошти на виробництво розмінувальних машин.
Розкажіть, будь ласка, звідки взагалі ідея такого взагалі транспортного засобу, досить незвичного, так, і ідея такого туру, коли вона виникла?
Вона виникла десь рік тому, коли я думав, чим би побавити свого сина маленького і створити якийсь транспорт, щоб можна було виїжджати десь в парк. І подумав, що на дивані це було б робити найзручніше.
Пані Олено, поділяєте думку? Ви, власне, взялися брати участь в даному диван-турі, і ми також бачили кадри взагалі, як ви спільно прямуєте, як ви спільно їдете. Ну, от дівчата мріють про Мерседес, ви прямуєте на дивані.
Ну, насправді ідея їхати до Києва була моєю. Я сказала Аркадію, ну і що, зробив той диван, він стоїть без діла, давай запрягаємо диван, їдемо до Києва, збираємо кошти і будемо робити щось корисне. Це, типу, хороша ідея привернути увагу людей, щоб зробити якусь таку справу.
Взагалі, як довго створювали даний транспортний засіб?
Я робив його в вільний час по вечорах, і десь це тривало місяць. Це ж не основне заняття, так би мовити.
Власне, які технічні характеристики? Тобто, як взагалі, за яким принципом він рухається?
Технічні характеристики проектування зроблені за таким принципом, щоб потрапити в найменшу класифікацію закону України про легкий електротранспорт, я мусив обрати потужність до 1 кВт і максимальна швидкість до 25. Ну, у нас 10 км на годину. Тобто він повністю електричний, рухається завдяки електродвигуну. Ось саме так і спроектувався.
Чи вистачає заправок взагалі, тому що дорога досить таки не близька?
Нам підходить будь-яка розетка, будь-яка хата біля дороги, будь-який магазин, заправка.
Як вас зустрічають люди?
Ну, буває по-різному, але переважно всі дуже позитивно налаштовані. Всі, звичайно, спочатку дуже здивовані і вони не вірять, що диван їде, бо коли диван зупиняється, він втрачає свою суперсилу. Ніхто не звертає увагу. Ну так, диван, так диван. А коли він починає рухатися, то в людей щелепи відпадають, всі дуже здивовані. А потім вже як чують, що ми все робимо хорошу справу, підтримують, донатять і допомагають.
Зараз навколо нас ходить купа людей, і вони просто не розуміють, що ми на цьому дивані сюди приїхали. Вони думають, що це звичайний диван, бо так по ньому взагалі не зрозуміло, що він на колесах. Як тільки починається рух, то одразу діти бігуть, тобто всі звертають увагу. А так, правильно вона каже, він втрачає всю магію, коли стоїть.
Охочих дуже багато.
Дуже багато, так, це правильно.
Власне, коли розповідаєте про мету даного туру, наскільки активно доєднуються люди і взагалі скільки вже вдалося назбирати?
Збирали ми дуже мало, насправді, ми збирали тільки 100 тисяч. Ну, типу, переглядів дуже багато по соцмережах, всюди. Якщо б всі люди, які побачили наш ролик, закинули по 2 гривні, ми б вже давно закрили збір.
Бо люди чомусь думають, що це така забаганка жарт. Вони не розуміють, що це такий спосіб привернути увагу до серйозної справи, бо ніхто не хоче фінансувати. Це фінансувати виробництво це не цікаво різним фондам. Тож ми вирішили збирати гроші самотужки.
Власне, чи пристосовані наші дороги до такого транспортного засобу?
Ну, тут все залежить від того, що ти проєктуєш на самому початку. Тобто можна спроєктувати такий диван, який навіть і без доріг проїде Україною по полях, лісах, це просто він буде величезного розміру, з великим двигуном, розумієте, це все залежить від твого ізначального проєкту.
Чи зупиняли вас правоохоронці?
Зупиняли.
Власне, яка була мова, що говорили?
Зупиняли і навіть, ну, вони впевнили, що ми потрапляємо в цю категорію, яка не потребує реєстрації водійського посвідчення. Ми прирівнюємося до електросамоката, перевірили документи, що ми не злочинці в якихось.
Угу. Ну, власне, дійсно, але от пан Аркадій, взагалі, ви є проектувальником дронів, наскільки я знаю.
Я за фахом інженер-технолог машинобудування, і дрони маються на увазі наземні. Тобто це дрон — це не те, що так щось таке маленьке, що можна в руці потримати, це такий механізм, півтони важить він позашляховик, він броньований, там три двигуни, це такий серйозний дрон. А дрон тому що керується дистанційно.
Угу. Ви вже виготовляли, власне, їх, скільки вдалося виготовити, я так розумію, що це на Збройні Сили України, і зараз цей збір також в допомогу вашій роботі.
Я не виготовляв конкретно ці дрони до цього, але в мене 20 років досвіду проєктування різних механізмів і машин. Тобто є яка потреба, те я проєктую.
Ну і тепер найголовніше – це як можна долучитися до даного збору. Розкажіть, чи номер рахунку, якщо це інстаграм-сторінка, де можна знайти усю вичерпну інформацію, яка це інстаграм-сторінка, чи якісь контакти.
Можна просто по хештегу «Диван-тур» навіть в гуглі записати, там купа інформації, або Інстаграм Фішман Аркадій, або Олена Підозріла.
Власне, і там вся є необхідна інформація, куди можна задонатити.
Так, найпростіше просто зайти в гуглі, а там вже решта і можна і наші сторінки знайти, і посилання.
Там посилання під постами прикріплені так на Монобанк.
Ми вам дуже дякуємо за таку ініціативу. Дякуємо, що доєднуєтеся, власне, і підтримуєте наші Збройні сили. Отож, спілкувалися з Аркадієм Фішманом, винахідником, та Оленою Дунець, учасницею диван-туру.